Всім добрий день. Це Буковинський сад, мої улюблені хости. Показую свої чагарники, чагарнички, дерева. Це лещина Red Majestic, яскрава, кучерява. Влітку буде зелена. Ось така. Йдемо далі. Церцис Melon Beauty. Щось він прихворив. Треба оприскувати. Треба обробити бордоською суміш'ю. Так, листя жовте, яскраве, блискуче. Ось такий чагарник. Поруч скумпія ліла збирається квітнути, фіолетова, невисока, тому що карликовий сорт. Так, ялинка сербська. Йдемо далі. На інший бік йдемо. Так, квіткує калина. Калина морщинолисна, вічно зелена. Лапчатник рожевий. Це помаранчевий. Ось. Лаванда пестролисна.
Так, оце мій новий клен. Японський сорт Шишигашира. Він щось підсох в мене, я його зменшила. Ну нічого, знизу виросло листя, потім гілочки. Так що я думаю, все буде нормально з ним. Ось таке кучеряве листя. Зараз зелене, а восени буде різнокольорове. Так, це Вейгела Лайм Монстр. Так, це Модріна Крейчі. Гілки у різні боки пішли. Так, ще один клен. Це Starfish. Він гарно підріс. Добре себе почуває тут. Ось яке листя, схоже на морську зірочку. Ось так. Красивий. Так. Ще мій новий клен. Це Батерфляй. Я його привезла з Франції. Ось такий красунчик маленький. Теж є сухі гілочки, я їх убрала. Так, ялиночка пуш. Ось така гарненька. Піхта сільберлок. Шишки такі. Так, нандіни. Це Твілайт.
Багатокольорова. І вже є молоді гілочки, прирости. Це Нандіна Лайм Лемон. Теж є прирости. Оця нандіна добре росте. Ліпше всіх. Барбарис. Це клен Каміла Рохан, принц Каміла Рохан. Це падуб карликовий. Теж добре росте. Без проблем. Так, це Нандіна Гольфстрім. Молоді прирости. І ще Нандіна Fire Power. Ось які прирости зелені. Вона така була яскрава восені, взимку. Бордове листя, як вогонь. Так, це верба Бойда. Тільки починають розкриватися листочки. Щось запізно в цьому році. Так. Це фотінія Pink Crispy. Теж хворіла. Не знаю. Може, забагато сонця. Це моя клумба з седумами. Різнокольорові седуми. Так.
Забула показати хосту. Брідерслав. Таку хосту і пропустила. Вчора знімала хости і пропустила Брідерслав. Ось вона. Вона буде в цьому році невисокою, тому що вона поділилася на три поділки. Раз, два, три. І четверта, напевно, спляча. Ось. Вже і колір є. Смужки жовті. Рідкосна хоста. Ось така клумбочка у мене. Хостарій. Ідемо далі. Так, це я вчора показувала. Оцю забула показати. Це теж красива форма. Це Сіно Евіл. Сіно Евіл. Червоні ніжки. І форма кущика красива. Далі. Так. Що тут у нас? Це клен Ширасаві Ауреа. Мій улюблений клен. Жовтий-жовтий. Маки, маки мої. Був блакитний мак, він пропав, а я замість нього посадила інший блакитний мак. Ось ці блакитні кущики, це все маки. Не пам'ятаю колір, але блакитний є. А, забула показати вам, господи, White Water, як же його? Забула назву <laughs> кущика. Добре. Потім скажу. Акант. Акант White Water. Росте. Красавчик. Так.
Ось мої морозники з мармуровими листям. Красунчики, ось які. Один квіткує рожевим, інший таким салатовим кольором. Це дубровник рожевим квіткує. Ехінацеї ще не квіткують, тільки збираються. Їх у мене десь 9-10 різноманітних. Так, це кровохльопка. Це так, палітра художника. Це забула теж назву кущика. Горець, це горець. Палитра художника. Ось такий яскравий. Так, горянка, криптомерія росте без проблем. Це Вероника пестролистна. Це айстра японська. Це забула. Молочай Рейнбоу квіткує. Кипарисовик. Так, це Євпаторіум. Євпаторіум варієгатний, а це геліопсис. Ось такий. Назва Пінк, а далі не пам'ятаю. Так, це у мене Дьорін Коуза, Целестіаль Шадоу. Підріс. Вже на іншому місці в мене <laughs> пересадила. Бук триколор.
Ось який. О. Так, це клумбочка з хостами. Тут такі хости. Це комет, забула. Комет. Ворвик Комет. Rainbow End. Так, це в мене пихта. Молоді прирости. Це вейгела квіткує, темнолисна, бордове листя. Так, це в мене лаконос. Лаконос Сільберстейн. Ось тут їх скільки. Подобається мені цей корнеплід. Так, оцей клен, я не знаю, що це, як він називається, без назви. Гадала, що один сорт, а вийшло зовсім інший. Так, ще тут куточок з хостами. Big Daddy, Paradise Glory, First Frost, Niagara Falls. Це магнолія Нігра, досі квіткує. Остання квіточка. І вічно зелена магнолія. А назву я забула. Так, все. Цибулька квіткує. Що тут в мене?
Квіткує лох. Ну і пахне ж він. Ну це на любителя. А колір листя дуже класний, сріблястий такий. І квіточки жовті. Дуже класне таке поєднання. Жовте з блакитним. Нет, не з блакитним, а сріблястим. Так, аукуба. А ще одну сосну покажу. Дуже вона мені подобається. Так, ну це сосна око дракона. Так, ялинка, глаука глабоза. А ось сосна Саншайн. Прирости жовтою смужкою. Ось вони які. Так, це сосна з жовтою смужкою. Хвоя. Ну, все. Ялинка канадська. Скільки з нею проблем, з цією ялинкою. Паутинний клещ дуже полюбляє цю ялинку. Треба боротися, інакше сожре.
Плющ який, жимолость. Ох, як вона розрослася. Їй тільки дай свободу. Подалі відійду. Так, ось вона. Шикарна жимолость. А як вона пахне, коли квіткує. Так, ну все. Всім пока. Мирного всім неба. Пока.